Вітаю, глядачі! Сьогодні вибралися в черговий раз покопати, в черговий раз на поле. Ліси потихеньку відходять вже в цьому сезоні в минуле. Полів стає все більше і більше, поля спахані. Кургани видніються, знахідки шукаються. Ну, поки що не нами, тому що нічого не знайшли, хвилин 5 вже ходимо. Але це ще тільки початок і надіюся, що сьогодні ми щось цікаве обов'язково знайдемо. А що, побачимо далі в відео. Перша сьогодні знахідочка, і це в нас сьогодні накінечник. Чудовий такий, красивий, в гарному сохрані. Шкода тільки чуть-чуть, що тут позламані зацепи, а так хороша знахідочка. Скучив я за польовими знахідками, за накінечниками. Крутяк, можливо, ще й динарчика дьорнем, мало ли чим. Ось такий чіткий сигнал. Зараз покажу: 95, 95, 4. Зараз спробуємо викопати. Незручно, треба або якусь GoPro чіпляти, або не знаю, що треба буде думати. О, я вже бачу. А ви бачите? Я бачу. Це в нас монетка. Ай, клас. Черговий накінечник. От, і біля самого кургану. Так як і пішов камраду похвастатися з монетою, не достав ще із ями. По путі, поки йшли до монети, знайшли цей накінечник. Зараз будемо монету дивитися. Шайба. Хто це в нас? І отпечаток який стало, блядь, заржавіла, чи це закислилось.
Так ще нормально, ніхуя себе Катька.
Катя. П'ятак.
Каже, не везе на эти.
Черговий п'ятак, блядь. <laughs>
Так, тут надо маскировать.
1700. Блін. 760 рік.
Це я
Да. О! Мальовничі краєвиди. Дуже гарні поля біля водойм. Але знахідок поки що щось дуже-дуже файних не дають ці поля. Пора б уже й динарчика якогось знайти. Хотілося б, по крайній мірі. Тому що весною останній раз знаходив. Пора б уже трішки і поновити колекцію.
Не знаю. Але сьогодні, чесно, відверто дуже, дуже гарний день. Ніби й тепло, і жарко, але вітер, і з вітром не так жарко виходить. Ну, в принципі, така локація біля води. Камради ходять, шукають, можливо, щось знайшли, можливо, ні. Вже підійдемо до них ближче, узнаємо. А ми продовжуємо шукати. Скупатись би може, побачимо. Якщо буде щось цікаве, включимося, покажемо. Сьогодні цілий день хочу динарчика на полях, але не знаю, динарчик чи не динарчик. По VDI було щось дуже-дуже схоже. Десь тут лежить. Опа. Опа, хто ти в нас? І що ти в нас? Ну, це не динарчик. Це щось, скоріш за все, східне, тому що схоже дуже на ті татарки, які я знаходив. Не знаю, вже вдома помию, покажу. Так, гвіздочки.
Це вже шкварчав як наконечник по разным этим, блядь, скопаємо.
Два брати. А ось і я знайшов гвіздка такого, як камради знаходили. Ось приблизив, краще буде видно. Довго не було сигналів, і ось монетка. Монетка в нас радянщина. Надо помить. Ну, видно і так. Зараз покусую. Ось. Рік не видно, 1929, по-моєму, якщо не помиляюсь. Щас трішки помию. А може глянемо пізніше.
Що ще, блядь?
Да, 30-й. 30-та троєчка, це ось. А моя ось. Ось ця монетка. 29 рік, трійка.
А ну-ка і я помию. Який герб нахер.
Трьошечка знову.
Це вже 40-ві года, 46-й, по-моему, да?
40, що 45-й, 6-й, щось таке.
Сейчас помиємо.
Ну, 9. 49. Ну, що трошечки пойдет. Зараз сходимо до камрада. Щось він від рук відбився. Години півтори без нас ходив. Можливо, щось знайшов. Зараз дізнаємося. Шановний пане камраде, що знайшли? Що цікавого знайшли?
Просто замечательный отдых, замечательный день.
Все?
Да, и ничего не надо.
Чудово. Ага. Так, а що у нас по пробі? Царська, не царська щас. Не видно, мить надо.
Та протри, воно протрется.
Угу. Нахер вам, блядь.
Щось дюралька якась.
Дурачка, да.
Щойно вирив ось таку штуку. Зараз приближу. Бронзове. Явно щось отут, скоріш за все, тримало. Не знаю, що це, воно, можливо, хтось підскаже. От. Ну, така бронзова вісюлька якась. Камінь прикольний. Візуально валяється. Насправді не знаю, чи щось робили спеціально з ним, але така поверхня ніби відшліфована. От тут, ну, видно, що неприродня форма. От, ось тут і ось тут. Але що за камінь? Бог його знає, що ним робили. Також не знаю. Ну, кілограм 3, 3,5, 3 десь, можливо. Такий ось камінюка. Так, ще з півгодинки походимо. І будемо їхати вже, в принципі, бо сонечко сідає, вода закінчується, сили теж закінчуються. Потрібно ще приїхати додому. Завтра понеділок, робочий день, так що треба і відіспатись буде. В принципі, коп цікавий сьогодні був. Можливо, звісно, ще щось знайдемо, але в принципі, для того, щоб так підсумувати трішки, було знайдено три монетки. Монетка доволі цікаві, було і срібло знайдено, і камрад хрестика знайшов. Не густо, ну і не пусто, в принципі. <clears throat> Так що походимо ще з півгодинки. Якщо буде щось, вімкнусь. Якщо не буде, то вже кінцево покажу вдома, що знайшов. Отже, скінчився наш сьогоднішній день. Коп, уже вечір. Вирішив записати все ж таки коротко про те, що було знайдено. От, особо не чистив, не мив. Все як є, так і є. Це 5 копійок, Катька, 1760 рік. От ось такий у нас стан. В принципі, стан не з кращих, але бували й гірші. Декілька куль, скоріш за все, якщо не помиляюсь, можливо, навіть козацькі, бо з такими хвостиками летів накінечник.
Був знайдений. Цікаві гвіздки, такі ще не знаходив раніше. Не фанат, не колекціоную їх, але все ж таки декілька екземплярів мається. Совєтік, копійочка, це 3 копійочки 29-го року. От. Нічого цікавого. Гудзичок звичайний. Ну і, в принципі, без серебрушки цього разу не обійшлося. Не знаю, можливо, хтось знає, підскаже, чиїх країв ця монетка буде. От, але явно, що це щось східне. Можливо, хто в курсі, хто в темі, підскаже. Отакий вийшов коп, не дуже продуктивний, але бувало й хуже. Так що в цілому гарний настрій, хорошо походили, дещо знайшли. Я дуже задоволений. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.